Ось цей маленький хлопчик із нетерпінням чекає на батька, а цей вірний собака – господаря. І ось нарешті вони приїхали. Зі сльозами на очах та величезним букетом квітів зустрічає Ігоря мама та дружина Олена. Слова для них зараз зайві. А буквально кілька хвилин назад вона зізналась.
Скоро буде річниця одруження, так що півроку з того часу ми не разом.
Півроку чекала на свого сина-захисника і пані Маріанна. Її Андрій мужньо пройшов найстрашніші бої.
У Луганському аеропорті, коли їх бомбили, коли що було, як там було, він мені казав: мам, не переживай, все добре, все добре. Ну, коли вони вже вийшли з цього Луганського аеропорта, коли їх так кинули жорстко, так їх кинули. Чому наша влада так робить? Чому наших дітей кидають на пушечне м'ясо?
Надію не на державу, а лише на Бога мала і пані Марія.
Кожної ночі, кожного дня, як кажуть, кожного, от все время, тільки з Богом ходила і тільки от маю вільну минуту, я тільки просила Бога, щоб все було добре.
Там вони разом пройшли пекло війни, а тут вже на мирній землі знайомлять один одного із рідними.
Это моя вся семья.
Поцілунки, обійми, квіти та шампанське. Нарешті ці родини можуть забути про нестерпне очікування, а герої вдихнути вільне повітря та хоч трохи побути із рідними. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.